Добрий день, малята! Сьогодні я вам пропоную послухати українську народну казку, яка називається «Зайчикова хатка». Діти, а чому вона українська народна? Так, вірно, малята, бо цю казку написав український народ. Тож сідайте зручненько і слухайте уважно.
Зайчикова хатка. Жили собі лисиця та заєць. У зайчика була хатка луб'яна, а у лисички крижана. От прийшла весна, лисичина хатка розтанула, а зайчикова стоїть, як стояла. От лисичка й каже до зайчика: «Пусти мене, зайчику, у свою хатку переночувати». Пожалів зайчик та й пустив її. А вона взяла та й вигнала зайчика. Іде бідолашний, плаче, що аж дороги за сльозами не бачить. А назустріч йому собаки. Гав-гав, чого ти, зайчику, плачеш? А як же мені не плакати, коли мене лисичка з хатки вигнала? Не плач, ми тобі поможемо. Пішли вони до хатки, собаки як загавкають. Гав-гав-гав-гав-гав. Ану, лисиця, йди геть з зайчикової хатки. А лисиця їм з печі: Як вискочу, як вистрибну, полетить ваша шерсть.
Собаки злякались і втекли. Заплакав зайчик іще дужче. Аж тут іде ведмідь.
Чого це ти плачеш?
Питає у зайчика. А як же мені не плакати, коли мене лисиця із хатки вигнала?
Не плач, я тобі допоможу.
Зрадів наш зайчик. Пішли вони з ведмедем до хатки. Як загарчить ведмідь.
Ану, лисичко, геть із зайчикової хатки.
А лисиця йому з печі. Як вискочу, як вистрибну, полетить твоя шерсть. Злякався ведмідь і втік. Сидить зайчик під кущем і гірко плаче. Аж тут іде півник золотий гребенець, на плечі косу несе. Чого плачеш? Питає. Як же мені не плакати, коли мене лисичка з хати вигнала? Пішли, я тобі допоможу. Да де тобі? Собаки гнали, не вигнали. Ведмідь гнав, не вигнав, і ти не виженеш. А я тобі кажу, ходім. Ось пішли вони до хатки, півник як закукарікає. Кукуріку! Іду до хатки лисичку виганяти. Злякалася лисичка та й каже: Іду, йду, ось уже взуваюся. А півник знову: Іду до хатки лисичку виганяти, на плечі косу несу, заріжу, заріжу. Лисичка відповідає: Зачекайте, уже одягаюся. Півник постукав у віконечко, а лисичка як вискочить, як дремене. Подякував зайчик півникові золотому гребенцю і сказав: Як хочеш, будемо разом жити. І стали вони разом жити поживати і добра наживати.
Діти, чи сподобалася вам казка? А що вам сподобалося в ній? Діти, а скажіть мені, будь ласка, які хатки побудували лисичка та зайчик? Що трапилося з лисичиною хаткою, коли прийшла весна? Що ж зробила лисичка?
Хто допомагав зайчикові вигнати лисицю? А чи вдалося ведмедю, собакам вигнати її з будиночку? А хто ж допоміг зайчику та врятував його будиночок від лисиці? Як повинні поводити себе справжні друзі? Молодці, малята! Я сподіваюся, що ви також допомагаєте своїм друзям, якщо вони попали в біду. До побачення, малята! До нових зустрічей!